Я крав кошелёк, і мене на гарячому поймали.
Сергію тільки 16. У виправній установі в Ужгороді він уже більше року. Скільки ще сидітиме, за кілька тижнів вирішить суд.
Надо просто иметь подход к людям, потому что это же люди особенные, с поломанной судьбой. Надо к ним относиться с пониманием. Не любят они, когда на них давят, когда на них кричат. А доброе слово всегда, как говорится, и кошке приятно.
Каже бібліотекар закритого закладу Наталія Пономарьова. З неповнолітніми ув'язненими, як і з іншими дітьми такого ж віку. Люблять читати детективи, пригоди, фантастику. О 6-й підйом, о 22-й сон. Тут живуть за графіком та під наглядом. Уроки, читання чи гігієнічні процедури – усе з дозволу, у тому числі й відвідини стоматолога. Віднедавна в СІЗО працює стоматологічний кабінет. Щотижня тут буває і до 30 утримуваних.
Є, які доглядають за своїми, а є, які не дуже доглядають. Це залежить від людини, як людина відноситься до свого стану ротовій порожнині.
Перебування в закритій установі під постійним наглядом впливає на загальне здоров'я утримуваних.
Сюди попадають з різними хворобами, а більше тут такі, як гіпертонічний криз, ця хвороба, то там ситуаційний, більше таке тиск підвищений. Ну, вже з цього початку, де як їх закрили, вже більше така ситуаційна гіпертензія.
Згідно норм, молочні продукти тільки для певної категорії затриманих, хто страждає на сухоти, цукровий діабет чи ряд інших захворювань. На кухні СІЗО також свої норми щодо порцій та специфіки харчів.
Рассольники, борщи варим, суп харчо варим, макаронный суп варим, картошку жаркое делаем, рагу делаем, пюре картошку делаем, ну, каши кукурузная, ячменная, пшеничная. 600 грамм супа каждый день, это обязательно, и 280 грамм, ну, каши и к нему, ну, каждая норма имеет свои нормы мяса. Ну, по 0,30 грамм соуса идет им на порцию. Ну, никто не жалелся, слава богу, так что.
СІЗО, як і всі подібні заклади в Україні, фінансуються з державного бюджету. Скільки саме витрачають на Ужгородське СІЗО, в пенітенціарній службі воліють не говорити.
На сьогоднішній день є багато роботи, є багато чого вже зроблено, і ви мали можливість бачити, тобто і ремонти зроблені на пості неповнолітніх жінок, виведено окремо пост максимального рівня безпеки для утримання осіб для довічного позбавлення волі. На сьогоднішній день максимально вживаються заходи для того, щоб привести у відповідність, як кажуть, і забезпечити всі належні умови.
Жінки, чоловіки неповнолітні, які сьогодні перебувають, хто засуджений, хто під слідством, вони є громадяни України, і держава Україна повинна відповідати і створювати, не дивлячись на ті проступки, які вони скоїли, повинні відчувати себе людиною.
У Закарпатській установі виконання покарань утримують більше 430 осіб, восьмеро з них – неповнолітні.